Да, краще туди.
Переместимся в этот самый, и мы вам выделим помещение, вы там, пожалуйста, определяйтесь с этими самыми.
Ні, там можна говорити, проговорювати, що угодно.
Потому что вы парализуете работу АТЭКа. Давайте сюда пройдем.
Куда? Сюда?
Да.
Проходите, пожалуйста. Вы, да? Точно. Не-не-не, все. Вот, пожалуйста, вам помещение.
А ви хто, будь ласка, бо я не бачила? З міліції?
Співробітник правоохорони.
Працівники Соснівського райвідділу.
Так.
А до вас якась скарга надійшла, да?
Да, про те, що не пускають.
Тобто.
Соснівського райвідділу.
Перешкоджають роботі журналістів.
Так.
Ми з'ясовуємо.
Ну.
Ну не знімайте, ми ж з'ясовуємо. Навіщо ви знімаєте?
Та хай знімає, що там я вмовляю.
А чому я не маю знімати?
Ну, пояснюйте, що там.
В чому питання?
Ну, питання в тому, що журналісти до нас звернулися в зв'язку з тим, що їм забороняють пройти і присутствують.
Перешкоджають журналістській діяльності.
Так, я хочу сказати, що це конференція Віталія Кличка, і на цю конференцію були акредитовані журналісти. Тобто наперед складений був список, хто пройде, хто не пройде. Не пускають її по одній причині, що навіть я неправильно висловився, хто не пройде, не було. Було чітко, хто пройде, хто запрошений. Даний список є.
Це закрита прес-конференція по запрошеним журналістам.
Чітко закрито, да. Чітко по цьому списку повинні були тільки зайти люди. Це перше.
Дивіться, ось через дорогу.
Друге, дане
А була вам вказівка, що робити з людьми?
Через дорогу, підійдіть.
приміщення було по договору оренди найняте.
Воно тітушки стоять через дорогу. Бабки дістали.
Отже, і по цій причині їх не пропускали.
І поступово спеціально, навіщо це робити, я не розумію.
Не хочуть люди, щоб були зайві тут присутні. Розумієте?
Ну, вам така вказівка поступила, да? Не пропускати тих, кого немає в списку.
Ні, ні, вибачте, є безпосередньо люди, які цим займаються.
Запрошені сюди.
Є, які запрошені сюди, акредитовані. По цій причині одні можуть пройти, інші не можуть пройти.
У мене питання, в якому законі ви вичитали слово акредитація? Ви можете послатись на якийсь закон?
Я не можу на це сказати вам нічого.
Ну, я очевидно. А я посилаюсь на закон про статус журналістів, який де.
Почекайте, ну вас же не почекайте. Ну вас
Да.
Підождіть,
Вас
запрошували чи ні?
давайте.
Вас запрошували чи ні?
запрошували?
Почекайте.
Я взнав про те, що відбувається прес-конференція.
Ну вас запрошували?
Як журналіст я захотів пройти.
Ну почекайте.
Ні, ну
Я маю
Ну
підождіть,
право на це.
почекайте.
давайте другий вопрос задамо. Тут зняли договір оренди приміщення, правильно?
Орендують зал. У кого хочуть,
Це те
Орендують все.
запрошують, кого хочуть, не.
саме, що ви до мене зайшли в квартиру, ви хочете
Ні.
Ні,
фотографувати.
У вас
Я
я хочу сказати
прес-конференція.
вважаю, що це так, виходить,
так. Я
У вас
понимаєте?
пропоную вирішити це питання так.
прес-конференція.
Відбираєте пояснення, вони звертаються, ми пояснення надаємо і далі дивитесь, чи порушили ми законодавство, чи не порушили законодавство.
Все правильно. Все, я согласен.
Все.
Так?
Не вопрос.
Ви погоджуєтесь?
Тобто, якщо вбачається в цьому, що тут є якісь порушення прав
Ви викликали.
Що?
ваших, перешкоджання,
Ви викликали.
Ні, Олександр.
то хай буде.